Всім привіт! Я Настя Ковальова і це DESIGN TOUR – програма, яка стоїть на сторожі твого гарного смаку. Сьогодні у програмі затишний DESIGN BRUNCH для дизайнерів у шоу-румі DURA, а також ми побуваємо на виробництві компанії Mondecor. Ми обожнюємо стильні та функціональні меблі, і бренд DURA чудово вписується у цю концепцію. Запрошуємо на DESIGN BRUNCH у DURA. Британський бренд DURA був заснований двадцять п'ять років тому і з тих пір залишається найкращим у виробництві меблів для майстерень та гаражів. По суті, DURA були і залишаються новим словом в організації подібних просторів.
Це не просто якийсь продукт з-поміж інших, це просто окремо стоящий продукт, меблі для гаража, і вони є тільки у нас.
DURA дійсно унікальні меблі, і це не просто стильні системи для зберігання, це повністю функціональні майстерні, які можуть задовольнити найвибагливішого професіонала. Тож звістка про DESIGN BRUNCH DESIGN TOUR під егідою DURA була сприйнята дизайнерами із великою зацікавленістю.
Про бренд DURA я знаю вже давно, але якось не доводилося стикатися напряму, тому що замовлення на гаражі – це досить індивідуальні, але інколи бувають, особливо зараз, коли люди роблять приватні будинки і були запроси, коли люди хочуть, щоб був красивий гараж. І ти починаєш думати, а які меблі їм запропонувати, тому що звичайні корпусні вони не підходять. І тут саме меблі, котрі розраховані на саме гаражі, у них дуже класне наповнення, вони зроблені просто круто, ергономічно, візуально. Це задоволення на них дивитися.
Вони мені дуже сподобались своїм наповненням, своєю комплектацією, відділками і всім тим, що вони можуть нам запропонувати не тільки як клієнтам, а й як дизайнерам.
Є багато замовників та взагалі людей, які люблять щось майструвати. І тому, якщо вони роблять не просто гараж, а собі якусь маленьку, наче майстерню, і мають якесь хобі, чимось займаються, це для них просто знахідка. Усе приладдя має своє місце, особливо якщо людина педантична і любить, щоб усе було на своєму місці, це просто ідеально.
Так.
Меблі DURA дійсно були зустрінуті дизайнерами із захопленням. Кожен прагнув скористатися можливістю все ретельно роздивитись і дізнатись про них якомога більше.
Я бачив людей, які цікавились ціною і намагались вгадати стільки, стільки, скільки, коли ти називаєш, кажуть, ну, думали б більше. Всі, звичайно ж, були в захваті від того, які тут чудова фурнітура, скільки навантаження вона витримує. Це, ну, для всіх було вау. Також дуже класно те, що у нас дуже велика палітра кольорів, ми весь рал можемо буквально накрасити на меблі. І це також для дизайнерів було, ага, окей, підходить, класно. Тобто всі фішки, що ми маємо, знайшли свого покупця.
Для мене сьогодні це відкриття, тому що я дійсно побачила дуже круті меблі для гаражу, для, наприклад, таких класних речей, як байк, як круті тачки. Просто якась неймовірна необхідна річ в будинку.
Дуже тішить якість, продуманий простір, варіації шаф неймовірна. Ти бачиш, що гараж, він може бути дизайнерським, він може бути красивим, не тільки функціональним. І тому для людей, які дійсно хворіють своїм хобі, авто і мото, це можна використовувати такі меблі у себе в гаражах, в майстернях. Дуже круто.
Що вразило, це технологія виробництва через те, що це не так, як старі меблі металеві, от як на виробництвах, то, що я раніше бачив, що там якісь кути негарно загнуті і все. Тут просто все зроблено ідеально, таке враження, що це меблі, як ми звикли до класики, типу з дерева вони зроблені. Запит на комплектування таким був. Дуже жаль, що я раніше не попав на бренд DURA. Клієнту знадобилися висувні ящики, мокра точка з прихованим скиданням для сміття. Це дуже, типу, класно виглядає.
Не дивлячись на те, що меблі зроблені з металу, вони дуже тихо закриваються. У них класно зроблені ці всі кріпіжі, які роблять закривання дуже тихим. І те, що в них, наприклад, поличка може витримувати двісті-сто п'ятдесят кілограмів, це дуже круто і функціонально. Дуже багато холдерів, якихось поличок, де можна дуже ергономічно розмістити свої інструменти, де навіть не інструменти, можна будь-що зберігати в цих меблях.
І хоча ці меблі попередньо створювались для вузькоспеціалізованого сегменту, бренд DURA настільки вразив дизайнерів стильністю та концептуальністю, що всі одностайно заявили, їх можна використовувати не тільки в гаражах та майстернях.
Вони досить мають такий зовнішній вигляд і такий набір функціоналу, що це можуть бути і більярдні, це можуть бути і тренажерні зали.
Ці меблі взагалі такі урбан, лофтові, тому це під, певно, якісь особливі запити та клієнта, а направлення вже будь-яке. Тому це може бути і кухня, і пральна кімната, і, як Юля сказала, більярдна, тому це вже на будь-який вибір.
Мені здається, що я могла поставити навіть і в кабінеті DURA, тому що все несе за собою своє наповнення. І дуже багато людей, хто бажає Щоб в них була там, наприклад, алюміній, нержавійка, не просто метал порошковою краскою зроблений, але щось інше. І DURA може це запропонувати, тобто вони можуть зробити з різного формату матеріали, це найважливіше.
До речі, стосовно вулиці, зона барбекю, тому що тут дуже функціонально. Ми бачимо, що в меблях присутня мийка, є зона смітників. Тобто його можна інтегрувати в різні простори. Це дійсно не тільки вузький погляд на гараж, а і ще такі більш ширші можливості.
Так, я згодна.
Можна навіть зробити робоче місце, щоб воно буде реально ексклюзивно виглядати, якщо зробити його металеве.
Люди роблять збройові кімнати. Тобто кімната, в якій стоїть сейф, в якій також потрібні меблі для того, щоб обслуговувати свою зброю або просто отримувати задоволення від знаходження там. Бо ти милуєшся цими технічними штуками і ти милуєшся інтер'єром, який навколо тебе, який доповнює це. У нас дуже багато замовлень зараз роблять жінки. Це не тільки меблі, а й настінні панелі, за допомогою яких вони організовують місце у себе типу майстерня для саду.
Концептуальність бренду DURA, багатий вибір кольорів та крута якість виконання взагалі не обмежують фантазію дизайнера. Живим прикладом стала на цьому DESIGN BRUNCH міні-експозиція компанії «Bass». Домашній кінотеатр чудово вписався в інтер'єр від DURA.
Ми сьогодні демонстрували систему домашнього кінотеатру, основою якої є моторизований ей ел ар-екран, особливість якого те, що він розкладається і виїжджає знизу вгору.
Також представлена акустика монітор аудіо серії Synergy. Вона спеціальна кінотеатральна, по стандарту T H X так само вона проходить. Далі був у нас ультракороткофокусний проектор Epson і, звісно, наш улюблений бренд сабвуферів R E L. Ось така композиція у нас вийшла.
Ми вирішили продемонструвати саме такий екран, тому що, на нашу думку, це рішення підійде для квартир, там, де немає окремого приміщення, як в приватному будинку, для повноцінного домашнього кінотеатру. Хочеться все змонтувати компактно і, наприклад, щоб не було великого стаціонарного екрану, який закриває якісь там частини інтер'єру. Такий екран дає можливість його приховати і використовувати його тільки тоді, коли це необхідно, одним натисканням кнопки.
Інноваційний кінотеатр вразив дизайнерів не тільки форм-фактором, а й якістю звуку, зображенням та технічними характеристиками.
Екран – це дуже гарне рішення проєкту, не тільки коли можна його зробити зі стелі, але й можна зробити з тумби. Дуже багато клієнтів зараз відходять від телевізорів, і це буде гарне рішення. Я ще й знаю цю цінову політику, і тому я розумію, що Це гарний аналог телевізорам.
Воно виглядає мінімалістично, але при тому, що дуже функціонально і гарно працює. Звук взагалі чудовий, картинка так само, через те, що це проектор з самим мінімальним типу відступом, тобто не треба велику глибину його монтувати від екрану, тобто це мінімальна відстань, то взагалі все дуже чудово.
Коли я йшла на захід, у мене був запит від замовника на такі екрани. І я вже конкретно йшла з якимось уявленням, що мені саме необхідно. І коли я побачила цю систему, я зрозуміла, що це саме вона. Воно один в один так, як ми хотіли виконати. Тому я повністю задоволена цими виробниками екранів. І я думаю, що в подальшому ми будемо робити прорахунки і вже будемо реалізувати таку ідею в нашому проєкті.
Дуже круто, що це знаходиться в нижній зоні. Тобто це не зовсім така традиційна річ, це цікава річ навіть чисто так емоційно дивитись, коли це відбувається, коли він підіймається. Тому класна штука, сучасна.
Це дуже круто, що в Україні з'явились такі підрядники, які можуть це реалізувати в наших проєктах.
Design BRUNCH, як завжди, пройшов у дружній та привітній атмосфері. Та найголовніше, він прогнозовано виявився корисним для всіх учасників.
Прекрасно, що відбуваються такі зустрічі, це об'єднує, це надихає, говорить нам всесвіт про те, що ми живемо і потрібно рухатися вперед.
Дуже приємна та тепла атмосфера, яка спонукає до подальшої роботи.
Можу подякувати бренду DURA, Design Tour, що запросили на цей захід, через те, що це корисна інформація. Не завжди воно попадається, не завжди реклама, яка є типу наявна, може нам донести інформацію для наших подальших проєктів.
Інформація, яку ми завжди отримуємо, це дуже цінно сьогодні. Цінні наші зустрічі з колегами, цінний цей час, емоції, звісно. Тому дякую, як завжди, дуже класно.
Якщо ви прагнете оригінальності, уважно придивіться до бренду DURA, адже це саме про них. Якщо вам завжди було цікаво, як таким виробляється бездоганний дизайнерський декор, тоді наступний сюжет саме для вас. Сьогодні у нас з вами є чудова можливість на власні очі побачити, як дизайнерський задум набуває форм та втілюється у життя. Ми на виробництві Mondecor. Мабуть, неможливо уявити класичний або сучасний interior без вишуканого декору. Саме тому один із бранчів DESIGN TOUR пройшов на виробництві Mondecor.
Сьогодні ми запрошуємо архітекторів до нас у гості, де ми будемо розказувати, показувати, чим ми займаємось. Звісно, всього ми не покажемо, за стільки років всього було зроблено, але будемо намагатися пояснити, щоб було більш зрозуміло.
Mondecor – це компанія виробництва повного циклу, яка вже п'ятнадцять років на ринку України. Вироби компанії можна побачити не тільки в сесійній залі Верховної Ради України, а й в усьому світі.
Наша команда складається з професіоналів, перш за все, майстрів високого рівня. Здебільшого вся наша команда має художню вищу освіту, яка нам допомагає виконувати складні рішення і проекти.
Гіпс, бетон, декоративні покриття, мармуровий пил, нержавіюча сталь з брашованим тонуванням. Для Mondecor немає нездійсненних завдань.
Також ми працюємо з різноманітними покриттями. Це може бути як нанесення декоративного покриття на стіну або стелі, або це може бути і якась глянцева поверхня, яку потрібно вилаковувати, потім полірувати. У нас є такі вже виконані проекти цікаві. Може бути, наприклад, розпис під камінь, під онікс, і потім це фіксується лаком і полірується, щоб був вигляд під натуральний камінь.
Дизайнери із зацікавленістю пройшлися екскурсією, виробництвом та познайомилися із технологічними процесами. Адже знайти компанію, яка відповідально виконує замовлення дизайнера, не так вже і просто.
Ну, дуже цінно це те, що я зрозуміла, що все, що я зможу придумати, люди зможуть це виконати. І це дуже важливо знати, що ти можеш сюди привести клієнта. І чи просто знаючи, що потрібно для дизайну для клієнта, прийти сюди і зробити вдосконалену найкращу річ, яку можна придумати.
Они очень творческие, это прям производство. Здесь видны все процессы, поэтому оно впечатляет. Мне нужен вот этот вот хаос, где вот здесь вот это, вот это, вот это, и вот там, и много всего, куда ты можешь переключиться, посмотреть, выбрать. Вот это интересно, потому что мне понравилось, правда.
Дуже круто, коли ми можемо доторкнутися до матеріалів, тактильно відчути текстуру. Я, наприклад, будь-яку текстуру тканини, дерево, метал саме на дотик відчуваю. Тому, якщо це тактильно дуже приємна фактура, вона вже у нас в інтер'єрі.
Після знайомства із технологічними процесами виготовлення декору, архітектори залюбки перейшли до майстер-класів.
Цікаво було споглядати, як роблять бетонні форми, бо інколи ми просто не цінуємо те, що ми бачимо. Бачимо вже готовий об'єкт, готову форму. Але скільки було прикладено до цього ідей, різних спроб і так далі, ми цього не бачимо. Також мені було цікаво робити паталь на одному з взірців, і я сподіваюся, що десь воно буде у когось на об'єкті висіти.
Из гипса понравился образец под сбитый камень. Песчаник э, интересно, потому что в интерьере он полегче, чем камень сбитый. Для него сложные технологические процессы по подготовке. То здесь думаю, что будет намного проще и легче. Ну и по бюджету будет не так больно.
Дуже здивувала оця паталь.
Дуже здивувала, як вона виконується. Я не знала, що це сплав міді та цинку. Зрозуміла, яка різниця між суцільним золотом та поталью, які можна речі робити з цим матеріалом. В мене є декілька інтер'єрів, які я зараз розробляю з золотими елементами, то мені буде на нагоді якраз використати щось гіпсове з поталью.
Mondecor спеціалізується на роботі з дизайнерами і архітекторами та виготовляє цілі колекції на замовлення відомих українських дизайнерів.
Звісно, ми співпрацюємо з багатьма українськими дизайнерами. Зараз виконуємо проекти Яниса Кирко, Сергія Махно, проект Олексія Кобзєва. Пишаємося нашою співпрацею з такими крутими дизайнерами.
Кожен такий проект – це новий виклик, адже перш ніж дизайнер побачить панно чи якусь прикрасу у себе в інтер'єрі, іноді на виробництві виготовляється до десятків прототипів.
Оскільки всі замовлення нестандартні, індивідуальні, підхід до зразка теж має бути такий самий. Щоб прощупати матеріал, щоб зрозуміти, як його виконувати правильно, унеможливити якісь казуси на об'єкті. Ми все тестуємо в майстерні тут. І другий етап – це вже монтування безпосередньо виробів на об'єкті.
Особлива гордість Mondecor – це експериментальні колекції, виготовлені на замовлення дизайнерів.
У нашій компанії Mondecor нестандартний підхід до роботи, тому дизайнерам цікаво з нами співпрацювати, тому що ми використовуємо різні нестандартні рішення і експериментуємо з різними матеріалами і не боїмося цих матеріалів. Застосовуємо якісь інші нові матеріали, з якими раніше не працювали, наприклад.
Кожен з дизайнерів їхав з Mondecor вражений та сповнений сподівань на подальшу співпрацю. І це не дивно, адже відвідавши виробництво, вони зрозуміли, що цій компанії можна довіряти.
Дізналась, що можна ще виробляти якісь речі типу предметні, тобто якісь лампи можна виробляти за власним дизайном. Побачила, як це відбувається.
Меня заинтересовала работа с металлом, с латунью, так как я много его использую в интерьерах, и очень сложно найти хорошего подрядчика, который качественно может выполнять свою работу.
Мені дуже подобаються незвичайні форми, які можна зробити чи з бетону, чи з гіпсу. Тому якщо в мене буде таке питання, якщо в мене буде таке завдання, то я знаю, куди мені звернутися, і я впевнена, що мені допоможуть і зроблять саме найкраще.
Побувавши на виробництві, можна з впевненістю сказати, Mondecor робить все, щоб кожна вироблена річ зайняла гідне місце у вас в інтер'єрі. На сьогодні все. Дбайте про комфорт, цінуйте кожну мить та дивіться DESIGN TOUR. Побачимось!